В нашей группе было дано указание людей беречь, на рожон не беречь. Вот. мы получили 4 потери 300 ну, по приказу отошли. Отошли грамотно, нас накрыть не успели ничем серьезным, по нам работали снайпера, Ну, очень неумело работали. Останні з останніх мінно-визорівні треба. У одного в основному контузія, невелике ранення п'ятки, ну він він не здесь лежить. Вот. І два парня з мінно-визорними, э, прибувшими. По нам працювали міномети, чуть-чуть, по нам працювали, видимо, підкольні гранатомёты і стрілковое зброя. Це спецоперацію, яку умови якої ви не можете називати, можна назвати атакою наших військ чи ні? По відомому нет, потому що атака это все-таки неподробно. Mm -hmm. Когда ми приїхали, із села були світові сигнали, есть, по-відьому нас жаль. Да. Очень грамотно була построена оборона, тобто мінімальними средствами нанести на максимальну. Вчора э, автомобільним транспортом було доставлено шість військовослужбовців, з них чотири поранених і два травмованих. Стан вогнепальних поранень середньої ступені важкості. Одного, інших трьох легкий. Стан травмованих один легкий, один важкий. Отримані осколкові поранення та кульові поранення.